Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, восьме липня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! І так, традиційно почнемо з огляду індексу долара США. Ми з вами прогнозували, що прогнозували продовження так, шортового руху від верхнього кордону консолідації. Як бачите, так і йде далі. Давайте з вами спрогнозуємо на цей тиждень. Це видалимо, так, візьмемо, візьмемо з вами інший інструмент, так, і будемо прогнозувати, докуди будемо чекати корекцію, так, і де будемо чекати продовження, продовження ходу ціни в шорт. Де ж воно знаходиться? Ось тут. Є в нас зараз від верхнього кордону консолідації пробійний рух шортовий, так, хотілося б побачити корекцію і продовження, продовження шортового руху, як мінімум до зняття ось цього пулу ліквідності, який також з вами позначали до цього. Є, давайте перейдемо ще на чотири години, так, подивимось, що в нас тут на чотирьох годинах. Дійсно, є консолідація, так, виходили ми із консолідації, тут за верхній кордон великої консолідації зараз спустились нижче, хотілося б побачити тест, так, на старшому таймфреймі, і після тесту далі продовження шортового руху, так, на зняття як мінімум першого ось цього пулу ліквідності. Далі, далі з вами будемо вже дивитись. Здається, можемо піти нижче як мінімум до еквілібріума. Це в нас є, так, так, це в нас є майже є еквілібріум самої консолідації. Ну і прогнозувати з вами вже тоді будемо пізніше. Поки що це перша ціль, куди ціна може дійти. Так, давайте ще раз денний таймфрейм. Так, тут з вами показали. Перейдемо до наступного. Наступний євро-долар. По євро-долару в нас навпаки, так, ми з вами прогнозували від нижнього кордону консолідації продовження лонгового руху. Поки що так все відбувається. Є в нас тут також пул ліквідності. Це з вами зараз підкоригуємо, так як будемо чекати хід ціни. І є в нас ведмежий блок і пул ліквідності вище за ним. Тож, давайте перейдемо на чотири години. І що в нас тут є? Є в нас тут те, що показували до цього. Ось зараз давайте з вами, давайте ось так покажемо. Є пробійний рух лонговий. Так, зараз ми зупинились в консолідації, на жаль, але нічого страшного. Є в наш шпіль проторгований. Так, і хотілося побачити далі, можливо, зупинимось тут з вами в консолідації. Якщо буде консолідація, давайте на всяк випадок також е, проведемо верхній кордон. Е, і тоді вже на молодшому таймфреймі, так, на годинки або на тридцяти хвилинах хотілося побачити вихід, тест і продовження лонгового руху е, до тієї зони, яку ми з вами вже показали. Так, на зняття ось цього пулу ліквідності. І тут у нас також на чотирьох годинах є зона продажів і ведмежий блок заказу, так, на його тест.
Щодо євро-долару, прогноз також є. Давайте перейдемо на британський фунт і почнемо з вами з денного таймфрейму. Тож на денному таймфреймі ми знаходимося вже вище верхнього кордону великої там, тижневої, так і денної консолідації. Є в нас ліквідність за хаями, так, і також є пул ліквідності вище. Тож зараз, що нам хотілося б побачити на молодшому таймфреймі? Давайте перейдемо з вами на чотири години. Так, на чотирьох годинах бачимо вихід. Давайте підкоригуємо просто. Є вихід, є в нас блочок, можливо, підзнімемо за ним ліквідність. Так, хотілося б побачити тест даного блочка. Ось так. Якщо будемо підзнімати ліквідність, то заодно і протестуємо ось цей верхній кордон консолідації. Після цього хотілося б побачити продовження лонгового руху. Є, поки що нам так показують. Якщо ж ми знову таки з вами пробиваємо даний рівень, тестуємо його з іншої сторони, то є ймовірність того, що сходимо нижче. Але поки нам все показують лонгово. Давайте це з вами також видалимо, це нам поки не потрібно. Ага, навіть більше видалили, чим потрібно, але нічого страшного. Продублюємо, так, тест і продовження лонгового руху. Ось так. Це найближчі плани, так, на цей тиждень. Щодо євро-японської єни, хотілося б побачити з вами якусь корекцію, так? Також з вами вже показували, куди. Є в нас рівень, так, верхній пробитий. Як бачите, ми тут законсолідувались. Давайте з вами тепер проведемо верхній рівень цієї консолідації, так, великої чотирьохгодинної. І потрібно вже дивитись, як ціна буде реагувати на дані рівні в моменті. Якщо все ж таки євро-японська єна захоче відкоригуватись, то, скоріш за все, буде вихід із консолідації, так, буде реакція на дану зону покупок, будуть якісь покупки до нижнього кордону і продовження шортового сценарію, так, ще корекційного від старшого таймфрейму на зняття ось цього пулу ліквідності, який є тут, ну і на тест закриття гепу і тест зони покупок, яка була нижче. Тож, поки ми з вами в консолідації, так, потрібно дивитись на два головних рівня, і якщо захочемо піти в корекцію, то потрібно вже спостерігати за нижнім кордоном цієї консолідації. Щодо євро-японської єни є, давайте перейдемо до S and P п'ятсот. Щодо S and P п'ятсот, є в нас консолідація, відбувся вихід, та, як бачите, теста рівня верхнього не було, і зараз йде продовження, продовження лонгового руху. Денний таймфрейм також нам показує ще продовження лонгового руху. Якщо відбудеться корекція, давайте з вами також ось поставимо, підкоригуємо зараз. Хотілося б побачити тест даного рівня, так, від денного таймфрейму, і продовження рівня також ось цього блочка, так, по шпілю, і продовження лонгового руху. Давайте перейдемо на чотири години, подивимось, які в нас є ключові лої хаї, так, на оновлення. Тож, здається, тут пул ліквідності так позалишав нам S and P п'ятсот.
Ага, ну тут трішечки підзнімав. Давайте проведемо ось цей рівень. Є в нас тут блочок, ми його також виділимо разом, разом з цим рівнем. Так, є в нас тут ось. Ось так навіть давайте просто виділимо, а це видалимо, це нам навіть не потрібно. Е, є ось даний блочок, і потрібно дивитися, як ціна буде реагувати на нього, тому що, здається, на молодшому таймфреймі ми вже ці хаї пробили, так, і зайшли в консолідацію. Є, тож потрібно дивитися, як ціна відреагує на даний блочок, чи буде продовження лонгового руху, чи буде просто відпрацювання лонга, так, до верхнього кордону консолідації і продовження шортового руху. Давайте з вами на всяк випадок ще заглянемо на годинний таймфрейм. Так, на годинному таймфреймі нічого не показали, є в нас зона покупок, яка і пробивала попередній хай. Зараз ми її тестуємо, потрібно вже буде спостерігати вам в моменті. На п'ятнадцяти хвилинах нам показують більш е, зрозуміло, так ось є вхід за е, рівень, є його тест і поки продовження шортового руху. Є в нас тут ліквідність, яку можемо підзняти також, здається, туди ми і йдемо. Тож потрібно дивитись в моменті, так, поки ціна консолідується на верхні два рівні, і ключовий блочок я вам також вже дав. Так, на чотирьох годинах він ось тут трішечки нижче. S and P п'ятсот також, здається, зрозуміло, і наступне, наступне золото. Що в нас було по золоту? Так, золото в нас є, в нас є такий глобальний план, так, на шорт. Підзняли ми ліквідність за ведмежим блоком заказу, протестували його, давайте зараз підкоригуємо. На чотирьох годинах нам вже показали слабкість лонгового руху, так, і ми повернулися в цю консолідацію, яку бу-, в якої були, здається, в п'ятницю. Так? Четверг, що там, і в п'ятницю ми вже виходили з цієї консолідації, так, тобто консолідувались ми ще з четверга. Повернулись ми знову в консолідацію на молодших таймфреймах і зараз чекаємо з вами відпрацювання шортового сценарію ось такого, так, на денному таймфреймі. Хотілося б побачити як мінімум підзняття ліквідності за нижнім кордоном консолідації, це буде наша перша ціль. Є чотири години, давайте ще раз вімкнемо. Хотілося б побачити якусь корекцію, так, але золото таке, що може не дати. У нас тут вже була зона преміум, так, від неї є відпрацювання, як бачите, зразу викупають ціну. Давайте заглянемо з вами ще на всяк випадок також на годинний таймфрейм, що тут показують. Так, це в нас були новини. Зараз ми цей шпілі проторговуємо. Ага, є вже в нас майже пул ліквідності нижче, тут підзнімали. Добре. Тож хотілося б побачити дійсно якусь корекцію. Давайте хоч, хоч, хоч ось так покажемо, так, до верхнього кордону цієї консолідації, яка була до цього. І після тесту так продовження шортового руху. Це на молодшому таймфреймі, ну і глобально, глобально я вам вже показав. Чекаємо ціну нижче на зняття ліквідності. Тут у нас також була консолідація, тут також є ліквідність. Ось зняття перше цієї ліквідності, потім нижче також у нас є ліквідність. Ну, можемо продовжити аж ось так. Хотілося б побачити ось таке відпрацювання поки шортового сценарію. По золоту, по золоту є наступне.
Наступна в нас нафта. Так, нафту давайте також почнемо з денного таймфрейму. Так, на денному таймфреймі ми зайшли знову в консолідацію. Була у нас консолідація, був пробитий хай, тест, продовження лонгового руху, зустрічний, зустрічний ведмежий блок заказу, його відтестували і бачимо також відпрацювання. Тож, поки ми будемо знаходитися в цій консолідації, потрібно буде дивитись на е, два рівня, так, на верхній і нижній рівень консолідації. Давайте з вами ще перейдемо на чотири години, подивимося, що нам показують на чотирьох годинах. Так, тут ми з вами чекали продовження лонгового руху, давайте так з вами відкоригуємо. Ось тільки, тільки так дійшла ціна, так, вище не пішла. Відкриття було сьогодні з гепом, добре. Як бачите, знову ми заходимо під рівень, тестуємо його на чотирьохгодинному таймфреймі, і зараз в моменті відбувається поглинання. Вихід з цієї консолідації, так, і вхід в цю, яка була нижча. Тож, поки в нас перша ціль ось ці лої, так, і далі будемо з вами дивитись, можливо, ми просто зупинимось на якийсь період в цій великій консолідації. Так, давайте з вами намалюємо. Так, підзняття ліквідності хотілося б побачити тут в першу чергу. Тест зони покупок, далі якусь корекцію, так, і після корекції, можливо, зупинимось так в консолідації, поки в нас так показує. Щодо тижневого таймфрейму, давайте ще подивимось з вами тижневий таймфрейм, можливо, тут буде більше інформативно, виключимо все, що малювали. Так, є в нас останній пробійний рух шортовий, був у нас блочок, є в нас хаї, і є ще куди йти в шорт. Добре. Що показувало з вами? Так, показувало з вами продовження шортового руху та і тест. Тож все, все співпадає до даного блочка на тижневому таймфреймі. Так, поки з вами будемо дивитись, як ціна буде реагувати. Ну а поки ми знаходимося знову-таки в консолідації, тут похід більш за все від верхнього кордону, так до нижнього, а там потрібно вже дивитись вихід і ось таку картину, яку нам вже показували. Наступний біткоін, і біткоін в нас коригується нижче, коригується до зони покупок, здається, на денному або тижневому таймфрейму, зараз з вами провіримо. Денний таймфрейм, є в нас зона покупок, вона виділена, як бачите, сюди ціна ще не дійшла, був пробійний рух шортовий, так, і будемо ціну чекати нижче. Тож давайте з вами покажемо зараз те, що хочемо побачити, можливо, підзнімемо ліквідність за цією зоною. Так, хотілося б побачити якийсь ось такий рух, і тут зупинення, так, призупинення ціни, да, навіть після зняття ліквідності за цією консолідацією. Перейдемо на тижневий таймфрейм, так, тут у нас блочок. Добре, є пустоти ліквідності, є що проторговувати, і теста даного блочка іще не було. Тож поки в нас йде продовження е, корекційного шортового руху. Так, ще в нас е, лонг не завершився, це ще тільки відпрацювання корекції. Заглянемо з вами також, давайте на чотири години. На чотирьох годинах, що в нас є ключовий блочок, який ми не пробиваємо. Так, його тестуємо, йде продовження шортового руху. Тож, поки в нас ключовий Ведмежий блок заказу ось цей, так, поки ми його не проб'ємо. Ну і з вами хотілося побачити продовження поки шортового руху. Є тест, можливо, вже ось цих сформованих якихось лоїв. Є в нас сформований лой, можливо, біткоін не дасть такої хорошої корекції, так, трішечки відкоригується і десь тут також знову-таки законсолідується. Тож по біткоїну є, поки що зміни тренду не було, тренд у нас є лонговий і відбувається просто корекція до тижневого бичого блоку заказу, так, від якого пішов лонговий рух, який оновив попередні хаї, так, зняв за ними ліквідність. Давайте з вами перейдемо на тижневий таймфрейм. Щас трішечки щось у нас тут підзависло. Є. Ось наш тижневий бичий блок заказу, так, який оновив попередні хаї, зняв за ними ліквідність і ще досі чекаємо його теста. Так, з цим зрозуміло, є ще потенціал для походу трішечки нижче, а потім з вами вже будемо дивитись, як ціна в цьому діапазоні буде реагувати. Наступний ефіріум. Ефіріум на тижневому таймфреймі, що він тут в консолідації, повернувся до нижнього кордону консолідації. Так, перейдемо з вами на денний таймфрейм. На денному таймфреймі в нас підзняли ліквідність, так, за нижнім кордоном консолідації. І що хотілося б побачити? Хотілося б з вами побачити вже відпрацювання лонгового руху, так, від нижнього кордону консолідації, можливо, проторговку із цих шпільов, шпілей, е, так сказати, щоб закрили, так, все тут, що є. Е, є в нас тут зона покупок, від якої вже були покупки, так, на старшому таймфреймі. Е, і зараз з вами, поки є потенціал для походу нижче у біткоїна, так, спрогнозуємо тут також проторговку шпілей, які є, підзняття за ними ліквідності. І далі з вами будемо спостерігати вже в моменті, так, подивимось, як відпрацює поки цей сценарій. Давайте позначимо ось тут ліквідність, яка є. Так, за цими лоями там так акуратно, акуратно підзняли ту ліквідність, але нічого страшного, здається, можемо піти трішечки нижче. Є в нас тут нижче, що тут пробитий хай є, так, і є також зона покупок на молодшому таймфреймі. Давайте заглянемо з вами на тижневий таймфрейм, що в нас тут на тижні. Так, на тижні в нас є також зона покупок, є куди йти, і є попередньо пробитий хай, який був досі не тестований. Є в нас тут розриви ліквідності, так, проведемо попередній хай, будемо чекати на ньому ціну. Поки що, поки що в нас є такий прогноз. Давайте підкоригуємо, це нам вже не актуальне, а це з вами підтягнемо, так, так, попередній хай є. Тут з вами спрогнозували також по ефіріуму, ну і альткоїни у нас виглядають однаково, так? Що це в нас? Це в нас атом наступний.
Підзняли ліквідність з вами ще в суботу, здається, так, показували там ключовий блочок. Давайте заглянемо, перевіримо нас. Да, був пробитий е, останній пробійний рух шортовий. Є е, цей блочок і зону продажів, яка була, ми не відмічали. Давайте зараз е, покажемо. Е, тільки після того, як ми її пробиваємо, так заходимо знову в цю консолідацію, виходимо потім з неї, так тестуємо хаї. Е, тоді зможемо з вами констатувати те, що закінчився шортовий рух, та як мінімум йдемо вище на зняття ліквідності за наступними хаями. Поки що в нас продовження йде шортового руху, і давайте заглянемо також на чотири години. Ага, на чотирьох годинах давайте також підкоригуємо, є останній пробійний рух шортовий, є ведмежий блок заказу, стоїть він не тестований, так протестували ми ось тут зону, зону продажів, так, яка була взагалі, і зупинились в консолідації. Тож на чотирьох годинах можна трішечки раніше побачити зміну тренду, але поки нам її не показують. Тож з вами так і прогнозуємо продовження шортового руху. Як хотілося б це все побачити, давайте ми це видалимо, так, так більш глобально, покажемо більш локально. Підзняли ліквідність за ось цими е, лоями. Хотілося б побачити ось так вихід із консолідації, так, якийсь тест і продовження шортового руху, як мінімум на зняття ліквідності за ось цими лоями. Поки з вами покажемо так, можливо, ціна тут просто законсолідується і ще відтестує цей блок. Так, тобто тут не дотягнулись, можливо, ще буде якась консолідація, потім буде вихід, тест даного блочка і сценарій ось такий, який я з вами вже тут показав. Тож будемо чекати, або перший сценарій ще буде тест даного блоку, або ж е, хватило ліквідності, так, після зняття ліквідності за цими хаями, і зараз ми підемо нижче. Е, <clears throat> картина далі буде така сама, наступний у нас MATIC. Тут в нас також на чотирьох годинах блочок ми не виділяли з вами в суботу. Давайте доробимо цю роботу. Є в нас блочок, відбувся вже тест. Так, і що в нас був тут такий також блочок і зона покупок. Остання зона покупок, від неї, як бачимо, і було відпрацювання покупок, так підзняли хаї. Як хотілося б побачити з вами продовження ходу ціни. Також консолідація, також вихід, тест даного блочка, як мінімум, так, і продовження шортового руху. І є глобальний сценарій, який також ми з вами малювали раніше. Залишимо один із сценаріїв, це також те, що ціна може на цей тиждень залишитись в консолідації. Цього ніхто не знає, тож потрібно також реагувати в моменті, так і дивитись в моменті, як то буде. X R P. Глобально, що ми показали? Тут у нас також є консолідація, тут вже також виділяли ми чотирьохгодинний останній ведмежий блок заказу є в нас, і також є консолідація. Є в нас тут зона покупок остання, і, як бачите, також законсолідувались. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, можливо, на денному таймфреймі нам зараз покажуть більше. Так, тут у нас, що є, показують Слабкість лонгового руху так відбувається поки продовження шортового руху, як мінімум до зняття ліквідності за ось цими лоями, но є, є шанс того, що зупинимось просто в консолідації і простоїмо ще якийсь період. Можливо, навіть підзнімемо ліквідність за ось цими хаями, давайте їх покажемо. Є за ось цими хаями. І після виходу з цієї консолідації буде тест даного блочка, так, потім зайдемо і продовження шортового руху. Ну а поки консолідація, так, давайте з вами так і покажемо, поки консолідація. Є по сценаріям за XRP, також вам сказав, наступний APTOS. По APTOS також виділений чотири години ведмежий блочок. Добре, є в нас консолідація і тут є продовження, також давайте підправимо, так, продовження шортового руху. Те, що можемо з вами побачити, біткоін сходить трішечки нижче, та якраз таки до зони покупок на тижневому таймфрейму, яку ми з вами розглядали. А всі інші альткоїни також сходять нижче і проторгують там шпілі зі старшого таймфрейму. APTOS є наступна SUI. SUI картина майже така сама. Також з вами малювали ведмежий блок, є, відмітили його, ціна сюди не захотіла йти, так, вище коригуватись. Нічого страшного, зупинилась поки в консолідації. SUI нам взагалі показує тут пул ліквідності, та як бачите, ліквідність ще не знімали. Тож є ймовірність того, що вийдемо з консолідації, так протестуємо. Давайте так покажемо. І покажемо з вами якийсь е, лонговий рух більш, так, а потім є шанс того, що знову зупинимось в консолідації. Причому цей лонговий рух може бути, якщо це буде стрімкий, так, то може бути тестом даного блочка. Або ж, або ж просто з вами підзнімемо ліквідність і цього вистачить. Так, після зняття ліквідності зайдемо в консолідацію і тоді підемо нижче на зняття ліквідності за цими лоями. Давайте я цей сценарій вам показав, його видалю і покажемо все ж таки глобально, так, де ми чекаємо ціну, ми ціну чекаємо нижче, ось тут. Ну і так з вами покажемо підзняття ліквідності за ось цими попередніми хаями, які є. Це на SUI є останній на сьогодні. Так, останній на сьогодні Coin дев'яносто вісім, і в Coin дев'яносто вісім також з вами все тут показали. Була ліквідність, було підзняття ліквідності. Давайте покажемо ці пробиті хаї. Знову повернулись в консолідацію на молодшому таймфреймі і зараз чекаємо оновлення попереднього лою після збору цієї ліквідності. Тож на SUI, можливо, буде така сама картина. Так, хотілося б побачити плюс-мінус таке саме. Але зараз ще потрібно, щоб відпрацював ось цей блочок. Також не забувайте, є в нас тут ось цей блок, який підзняв ліквідність за цими всіми лоями. І зараз від нього також може бути відпрацювання. Слабкість лонгового руху можете побачити, якщо ціна зупиниться на верхньому кордоні консолідації, вже на більш молодшому таймфреймі почнеться поглинання. Так, тоді, скоріш за все, йдемо вже по глобальному сценарію. Тож, щодо прогнозів на наступний тиждень є, зустрінемось з вами вже в суботу, так, подивимось відпрацювання ринку. Тим, хто ще не підписався на канал N Z T U A, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!